Ласкаво просимо до Ніжинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Марії Заньковецької. Вас вітає спеціальність образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, де здобувачі освіти отримують знання з двох освітніх напрямків – декоративно-прикладного мистецтва та графічного дизайну.
На спеціальності працюють високопрофесійні фахівці, члени Національної спілки художників України Євгенія Липовецька та Наталія Онанко, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України Олександр Панченко, талановиті художники, митці, творче подружжя Анна та Юрій Ващенки, талановита мисткиня Наталія Постол. Викладачі та студенти спеціальності є постійними учасниками та переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів, фестивалів, виставок.
Живопис – це один з основних видів образотворчого мистецтва, і на спеціальностях образотворчого напрямку він посідає разом із рисунком, ну, найголовнішу, так би мовити, роль, тому що виховання відчуття кольору у студента, учня – це завжди на першому місці.
Композиція – це основа художніх дисциплін, а створення власного стилю робить вас індивідуальними.
Художня обробка деревини – найдавніший вид декоративно-прикладного мистецтва, який дає можливість виготовляти оригінальні художні вироби з дерева різного функціонального призначення.
Художня вишивка – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук.
Навчаючись в коледжі, я почала відчувати себе митцем.
Сучасне життя вимагає креативних рішень. Графічний дизайн допоможе досягти успіху.
Зберігаючи традиції ручного ткацтва, ми працюємо над створенням сучасних гобеленів, живописних картин за допомогою ниток.
В коледжі мене найбільше надихнули заняття графічного дизайну, тому що саме в цій спеціальності я знайшла свій подальший шлях.
На спеціалізації декоративно-прикладне мистецтво мене дуже зацікавило створення сучасних декоративних гобеленів, адже це чудове поєднання старовинних традицій та сучасного життя.